Привіт! У цьому відео я покажу, як створити футболку в Roblox безкоштовно. Спочатку зайдіть на сайт Roblox, увійдіть, а потім натисніть на «Створити». Далі натискаємо «Вчитися», а потім «Огляд». Тут натискаємо «Пошук у документах», вводимо Roblox футболка і вибираємо перший результат. Прокручуємо до шаблону і обираємо варіант з рукавами чи без. Я виберу лівий, натисну правою кнопкою і оберу «Зберегти зображення як». Оберіть місце для збереження і натисніть «Зберегти». Далі нам потрібна програма для редагування цього шаблону. Шукаємо Photopea, натискаємо на неї і обираємо «Почати використовувати Photopea». Ця програма повністю безкоштовна. Тут натискаємо «Відкрити з комп'ютера» і вибираємо файл, який ви зберегли раніше. Натискаємо «Відкрити». Якщо у вас є блокувальник реклами, його треба деактивувати. Клікаємо на пазл, потім AdBlock вимкнути для цієї сторінки і оновлюємо сторінку. Далі буде захист даних. Натисніть «Згоден» і продовжити. Ось наш шаблон. Спочатку коротке пояснення. На зображеннях це добре видно. Це схоже на скін Minecraft. Це окремі частини, які складаються разом, утворюючи скін. Тут те, що спереду, зліва, справа, зверху тощо. І те саме для правої руки та лівої руки. Ці поверхні ми замінимо вашим дизайном. Спочатку все вирізаємо. Для цього раджу спершу вибрати лупу тут, а тоді клацнути, щоб побачити все ближче. Крутячи коліщатко миші, рухаєшся вгору вниз, а з Control вліво-вправо. Далі вибираємо цей інструмент і вирізаємо, виділяючи все тут. Постарайся, щоб це виглядало гарно. Потім вибираємо фоновий шар і натискаємо клавішу Delete. За цим принципом робимо те саме з усіма іншими ділянками. Краще трохи більше, ніж замало. Щоб віддалити, вибери цей інструмент, клацни правою і натисни «Зменшити». Тепер вибери дизайн з інтернету або створи сам, використовуючи ці інструменти. Я спочатку виберу фоновий дизайн з інтернету, я гуглю, скажімо, синій візерунок фон і бачимо різні зображення. Вибираю це зображення, клікаю правою кнопкою «Відкрити в новій вкладці», потім «Зберегти як». Зберігаєте файл і перевіряєте, який тип файлу ви зберегли. Найкраще, щоб це був файл P N G. У моєму випадку це файл A V I F. Щоб змінити, гуглю A V I F to P N G, вибираю файл і конвертую його. Потім завантажую і маю файл P N G. За цим принципом можна робити з іншими типами файлів. Тепер вставляємо це, відкривши папку і додавши цей файл. Важливо перетягнути зображення під фон і збільшити, щоб воно вмістилося. Для цього вибираємо зображення тут. Клацніть тут ще раз і можете пересунути та збільшити це. Робіть так, як вам зручно. Потім клацніть на галочку і воно вставиться сюди.
За цим принципом можете дизайнити свої футболки. Можна додати різні зображення, логотип спереду, щось на рукаві тощо. Багатьох зацікавить шейдер для футболки. Погугліть Roblox Shader Shirt, відкрийте зображення. Я рекомендую це. Клацніть правою кнопкою "Зберегти зображення як" і збережіть. Повертаємось у програму, відкриваємо папку і перетягуємо сюди. Розмістіть це зображення, підлаштуйте розмір і клацніть на галочку. Вибираємо зображення, натискаємо "Звичайний", потім накладення. Бачимо менше деталей. Змініть заливку мишею вліво-вправо за бажанням. Ось так, наприклад. Зберігаємо файл, файл, експортувати як P N G, тоді зберегти. У Roblox, створити, творіння, предмети аватара, класика, завантажити актив. Тут знову натискаємо "Завантажити". Виберіть збережений файл, натисніть "Відкрити". Змінюємо футболка на сорочка, даємо назву, опис, тоді завантажити. Для цього потрібно десять Robux. Знову натискаємо "Завантажити". В інвентарі класичний одяг, класичні сорочки. Виберіть синю сорочку. Вибираємо два D, приміряти і бачимо результат. Так легко створити футболку в Roblox безкоштовно. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!